Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Добрий ранок, ну а ми починаємо не з піци ранок, хоча в нас е, друга, <laughs> друга піца, чуть не сказав.
У нас друга кава.
<laughs> У нас друга кава, друзі, е, і ми раді вітати в студії наших гостів. І зараз я е, з першого разу прочитаю всі імена правильно. Координаторка фестивалю «Прописи» Аліса Бондаренко. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Проєктна менеджерка програми «Читай» Ярина Микитин. Добрий ранок. Ближче до мікрофончика, будь ласка. Але сунь, сунь, суньте його собі. І Ірина Курганська, учасниця професійної е, програми фестивалю. Ну і вже якщо почали, що в нас сьогодні ранок і треба прокидатися, е, розкажіть, Аліса, будь ласка, як, е, як так сталося, що взагалі організатори погано сплять?
<laughs> Тому що дуже багато роботи. Попереду в нас цілий тиждень фестивалю «Прописи». Це будуть просто супер-мега насичені дні. І я скажу, що фестиваль «Прописи» – це не тільки один тиждень, це ще і місяці ретельної підготовки, формування програми, спілкування з нашими учасниками. Тому роботи вистачає, але я впевнена, що кожна лекція, кожна зустріч, кожне спілкування з нашими учасниками буде супер, супер насиченим, тому це варто тих зусиль.
А якою є конкретно ваша частина, оскільки ви координатор, чим ви займаєтеся у цьому проєкті?
Ну, я безпосередньо займаюся організацією цього фестивалю, тобто у нас є куратор фестивалю, це Остап Сливинський, який формує програму, який формує бачення того, взагалі, про що буде цей фестиваль, яке буде тематичне наповнення, які будуть лекції, кого ми запрошуємо. Я займаюся безпосередньо організацією, і насправді це, ну, скажімо, кістяк, <laughs> на якому тримається весь, весь фестиваль. Тобто це логістика, це... Я, я називаю так, що я зводжу звуки як майстеринг діджей.
Угу. Угу.
<laughs> Це робити так, щоб всі потоки злилися, щоб все працювало, <laughs> якщо дуже коротко.
Добре, а розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль і хто буде, хто буде представлений і де це буде відбуватися?
Да, це фестиваль для молодих авторів.
Фестиваль буде відбуватись тут, в Івано-Франківську, на промприладі. Наші дорогі партнери – це «Тепле місто» і програма «Читай». Тобто безпосередньо в промприладі буде вся програма відбуватись. В нас є професійна програма і є публічна. Публічна – це програма, на яку можуть прийти, в принципі, всі охочі. Ми дуже, дуже запрошуємо людей приходити на ці події. Це будуть відкриті читання з, з учасниками, от, наприклад, з Юлією Мусаковською, з Тарасом Прохаськом, з Мар'яною Савкою. І ці події будуть модерувати наші дорогі е, учасники, молоді автори. Е, також у нас буде дуже такий хороший, цікавий, цікаве закриття фестивалю. Це буде концерт гурту «Пиріг і Батіг». Це відбуватиметься на фудотеці промприладі, тому ми дуже-дуже захочемо.
Угу.
Це буде, ну, просто супердійство. Ось, це те, що стосується професійної програми, а, о, перепрошую, публічної програми. А професійна програма – це суто вже е, така закрита навчальна історія для наших відібраних учасників, які пройшли такий серйозний відбір, які дуже вмотивовані, які хочуть навчатися. Ну, це будуть насичені лекції, воркшопи, це будуть роботи з менторами. Цього року менторами наших учасників стали Марія Татаренко, Юлія Мусаковська, Тарас Прохасько, Ростислав Семків. Тобто це був такий супер, супер інтенсив <laughs> для учасників. Ну, я хочу сказати, що цього року особливістю прописів стало те, що ми говоримо про... Ну, ми не можемо е, <laughs> закритись наші мушлі літературні, так, і нехтувати реаліями, в яких ми живемо. Передусім ми говоримо про те, що література – це велика відповідальність, і е, сьогодні особливо. Тобто ми говоримо про те, що дуже важливо документувати війну, осмислювати війну, писати про неї, говорити, тобто використовувати слово як інструмент. Е, і, власне, цього року у нас теж буде акцент на цьому. Тобто у нас будуть, наприклад, Мирослав Лаюк, який говоритиме про репортажне письмо, письмо під час війни. У нас буде Олександр Михед, який теж говоритиме на цю тему. Ну, тобто ми будемо не тільки навчати письменницькій майстерності, але і говорити, от, як осмислювати війну і писати про неї.
От ви сказали, от, що будуть заявлені певні автори, а як саме, тобто, можна потрапити на цей фестиваль, от, наприклад, як сам, ну, тобто, такий письменник?
А, як, як подати заявку, як стати учасником, власне, да?
Так, так, так.
Ну, це треба слідкувати за нашими новинами, тобто ми оголошимо open call і от захочемо молодих письменників подаватись. Тобто є конкурс, ми дуже сподіваємось, що фестиваль буде жити і буде, будуть наступні теж оголошення програми.
Ну, потрібно написати мотиваційний лист, потрібно надіслати свою там біографію, потрібно дати там зразки своїх робіт, але ну, важливо, що ми запрошуємо молодих авторів, які на старті свої, свого шляху, які ще не мають там виданих книжок, які потребують цієї підтримки і залучення в спільноту. Я думаю, що про це якраз, може, краще розкаже наша учасниця, яка безпосередньо подавала цю заявку, переживала цей весь відбір, спілкування.
Угу.
Тобто це дуже цікавий такий процес.
Так, розкажіть, будь ласка, якраз про професійну програму фестивалю, Ірина.
Супер, давайте.
Ближче.
Все ще попереду.
Так, повертайте до себе мікрофончик, так.
Тому я все ще в очікуванні, але можу розказати про відбір, <laughs> тому що програма ще тільки розпочнеться сьогодні.
Давайте.
Відбір відбувався насправді, ем, потрібно було написати мотиваційний лист, також свою ем, біографію, але вона може бути досить творчою. Е, я думаю, найголовнішим було все ж таки приклади робіт і те, наскільки учасники будуть різноманітними. Ну, ось я проглянула інших учасників, з кимось я знайома, про когось чула. І це насправді дуже люди з різних сфер, і люди, які використовують слово дуже по-різному, тобто від ем, більш наукового теоретичного письма і до е, лірики, і до е, журналістики. І я думаю, що дуже важливий також ось цей обмін, тому що ментори – це важливо, але також важливі ці учасники, з якими ми будемо двадцять чотири на сім, двадцять чотири на п'ять, п'ять днів фестивалю.
Всім.
<laughs> Так.
Потім ми теж будемо дружити.
Так, так, так. І ем, з досвіду участі в різних резиденціях, які я маю, е, ці учасники, це насправді, що залишаються з тобою, найважливіше. І потім в кожному місті в тебе є друг, це класно.
Тобто жанрів буде багато представлено.
Так, жанрів буде багато, і е, в результаті ми маємо е, працювати над якимось текстом, тобто була можливість вже подати текст або принаймні ідею тексту, над яким ми хочемо працювати. Е, якщо ні, то, мабуть, варто було визначити її десь на перших, перший день. І тоді е, п'ять днів ми працюємо з менторами і також споживаємо ці лекції, які будуть, е, і воркшопи. І потім е, ці тексти будуть презентовані. Вони будуть презентовані широкому загалу, і вони будуть презентовані у вигляді альманаху, якщо не помиляюся.
Так, так, абсолютно правильно.
Тобто можливість публікації є потім, що теж дуже класно для початкових для авторів-початківців.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, ви, наприклад, подаєте заявку, там, подаєте свої роботи, як ментор розуміє, як, яким чином з вами можна працювати, ви обираєте якусь певну тему і так якби протягом цих п'яти днів ви пишете якийсь, ну, умовно кажучи, твір, правильно? І потім його можливо публікувати, так?
Так, так. Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, так як ви учасниця, мені цікаво, в якому саме жанрі ви працюєте, так би мовити, і що вас надихає?
Угу.
Ем, я закінчувала літературознавство е, в Могилянці, е, але потім я зрозуміла, що мені ближче сучасне мистецтво, і зараз я займаюся сучасним мистецтвом, використовуючи тексти як частини е, перформансів або е, інсталяцій, тому мені цікаві тексти як частина чогось більшого, і, ем, або як можна використовувати тексти не в друкованому форматі, скажімо так. <laughs> Тобто це може бути перформанс, тобто читання текстів, або ем, імпровізація, або щось е, такого плану. І ем, натхненням, натхненням може слугувати все, я б сказала, якісь крайні емоції. Тобто або тобі дуже боляче, або тобі дуже радісно. І головне просто досягнути ось цього піку внизу або вгорі.
Угу. Ну, це прикольно. А от що вас саме, от ви казали, ну, тобто розказали про те, в якому стилі, скажімо, умовно, ви пишете, а от що вас надихає?
Якось так. <laughs> Так.
Так, можливо, це стало, можливо, якісь ваші погляди змінилися тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, тобто от якось детальніше би хотіла.
Угу, угу. <laughs> Так. А, той а, твір, який я подавала а, на відбір, а, він, власне, був пов'язаний з моєю а, історією моєї родини. А, це була історія мого прадіда. І про те, як ця людина, яка жила в двадцятому столітті, як вона робила певні вибори, а, чим вона керувалася. Тобто людина своєю маленькою історією, людина в контексті великої історії двадцятого століття, такої дуже непростої. І ось це зіткнення було мені дуже цікавим. І загалом це якась тема, яка цікавить мене в ширшому плані теж. І я думаю, зараз якраз такий час, що а, ну, ось цей текст я насправді називала спіритичним сеансом, тому що я ніби як намагаюся говорити зі своїм прадідом, який тоді жив, будучи зараз під час повномасштабної війни. І що він може мені сказати, що я можу йому сказати, він не може вже відповісти, на жаль, але а, якби ось цей діалог, мені здається, дуже важливо було встановити і проговорити. І ось це звернення в минуле а, для того, щоб знайти сьогодення, воно для мене є важливим. І а, зараз відчувається ось ця історичність, вона відчувається якнайбільше. Тобто інші теми, вони можуть десь відходити на задній план. Тобто, як е, казала Аліса, що якісь ось ці мистецькі пошуки, е, вони стають дуже прикладними і дуже е, про те, що ми зараз проживаємо. І зараз дуже, здає, дуже важливо проговорювати те, що ми проживаємо. Тому багато хто звертається до щоденників, наприклад, як жанру. Зараз це, мені здається, найпопулярніший. І ось буквально, коли відбувається ця травма, то щоденник — це буде перше, що з'явиться, потім вже будуть якісь осмислення, вже будуть якісь більш ем, дистанційовані твори.
Дякуємо, дякуємо. Ірина Курганська, е, учасниця професійної програми. Бажаємо вам успіхів і, і наснаги, як то кажуть.
Дякую. Приходьте.
Про програму «Читай», до речі, хотілося б почути трішки більше, власне, від Ярини. Розкажіть, що це таке, як воно відбувається, скільки учасників?
А програма «Читай» – це ініціатива благодійного фонду «Теплого міста». Ми розпочали свою діяльність після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, власне, з книжкових клубів, коли ми відчули потребу, що є потрібність збиратися людьми в якійсь маленькій ком'юніті, обговорювати книжки. Не завжди книжки про війну, тому що ну, ще травматуючий досвід і не хочеться про це говорити, але також зрозуміло, що ця цінність в тому, щоб згуртуватися і в тому, щоб люди, які приїжджають з інших міст, мали можливість поговорити, не знаю, сходити в кав'ярню, проговорити якісь свої травми. Власне, так почалася діяльність програми. Пізніше ми розвинулися до великого лекторію, в якому було дванадцять подій, де ми кликали відомих літературознавців, письменників, критиків і говорили на важливі теми ідентичності, пам'яті, культури. Ось, а наразі в нас також стартуватиме цього року лекторії з подіями кожного щомісячно. Також у нас йде другий, продовжується книжковий клуб, і ми кожного місяця збираємося, щоб говорити <laughs> про книжки. А вже трошки в іншому форматі, ніж раніше ми робили сезон, коли у нас був перший сезон пов'язаний з літературою двадцятих років, а другий сезон літературою пам'яті. Ми зараз готуємо третій сезон, але ще так працюємо з програмою. І зараз ми працюємо в форматі такого, так би мовити, міжсезоння, коли обговорюємо книжки, які обирає сама спільнота, а не куратор готує. А цього року ми будемо працювати з новими незвичними нашими форматами. Ми будемо розпочинати читацький клуб для дітей і підлітковий клуб, бо хочемо вийти на нові аудиторії, хочемо зрозуміти, як це було би цікаво працювати з дітьми, які хочуть читати, обговорювати, але мають цю потребу, але не мають з ким. Хочемо попрацювати з книжковими щоденниками, хочемо е, спровокувати в дітей і підлітків е, бажання аналізувати текст, писати, працювати з ним, тому що бачимо в цьому дуже велику цінність.
Власне, що зараз читають українці? Чи є така інформація, статистика, чи просто чули, бачили, знаємо?
А, ну, ми як програма поки не проводимо дослідження такі, як би мовити, ми проводимо десь в межах свого книжкового клубу. А, ну, насправді, з тих книжок, які обирають наші, наша спільнота, наші учасники, це можуть бути абсолютно різні книжки, насправді. По минулого місяця ми читали книжку про Другу світову війну. Попереднього місяця ми читали українську класику, невеличку драму Підмогильного, перед тим був Іван Багряний, так само Сад Гетсиманський. Тобто дуже різний вибір, тому що деяким важливо читати про українську класику або розуміти, як війна впливала, наприклад, поколіннями, комусь навпаки хочеться прочитати і відволіктися, і почитати щось, не знаю, фофант, щось легесеньке, фентезі українських авторів чи ні.
Бачу по статистиці тому, що, наприклад, читають в Франківську, це може бути теж класика. Ось, тобто у нас на, за останній рік дуже багато з'явилося книжкових клубів Франківську, теж дуже цінно, і ми надіємося, що їх буде ще більше.
Власне, от про літературу воєнного часу, про військову літературу, наскільки вона взагалі затребувана?
Um, ну, я можу сказати так свою власну думку, чи не впевнена, чи там, наприклад, всі мої правильно поділяють. А вона затребувана. А, наприклад, моя колега, <laughs> вона читає, їй вісімнадцять, вона студентка, і вся література, яку вона читає, це репортажистика. І це репортажистика на такі теми, які я, наприклад, не могла би читати, тому що мені би було важко. Я там читаю, наприклад, щось фентезійне, теж з розумінням того, що є, ем, що це недалеко від, наприклад, наших реалій, але все ще то щось таке, що відхочеться втекти. Е, я вважаю, що зараз література на воєнну тематику або, наприклад, щось, що війна йде фоном, вона важлива, тому що кожен автор, письменниця чи письменника чи поет, вони проживають свої власні відчуття і їх записують. Е, вони їх аналізують, і через декілька років ми зможемо прочитати і зрозуміти, і відчути це. Тобто це не є все-таки якісь дослідження, бо потрібен певний період часу, щоб зрозуміти якусь статистику, щоб написати, не знаю, історичну якусь літературу чи документальну. Це ще, я вважаю, зарано. Але зафіксувати свої бачення на папері – це важливо.
От вже чули про щоденники, сказали, що вони майже от най, найосновнішим зараз жанром є. В яких ще жанрах взагалі зараз е, пишуть молоді автори?
Um...
Хто володіє такою інформацією?
Ну, насправді досліджень зараз досить багато, тобто можна почитати і Читомо, і Український інститут книги, і книгарня є. Тут нещодавно робила теж дослідження, що читають українці, тобто в інтернеті, ну, досить багато і про це, про цю інформацію написано. Ну, от я, наприклад, абсолютно підтримую те, що да, сказала Ярина, і з того, що я спостерігаю там в літературній нашій спільноті, дуже таки тенденція до повернення до, до власних витоків, тобто цей інтерес до власної ідентичності, до власної історії, про деколонізацію, про розуміння того, там, як, який вплив чинила Російська імперія на українську культуру. Тобто, ну, це просто, ну, якась, ну, дуже така яскрава тенденція, і це теж можна побачити по подкастам, тобто оці повернення до української класики, до української літератури, да, про Багряне, Підмогильне, да, те, що, те, що говоримо. Тобто це, ну, зараз супер просто якийсь розквіт, ну, і це, це дуже яскрава тенденція. А з жанрів, ну, це переважно якраз щоденники, це репортаж, це поезія, це коротка проза. Тобто зараз, ну, те, що теж Ірина казала, що, ну, часу для якихось великих форм, для роману немає ресурсів. Ну, тобто потребує якась, ну, має бути часова дистанція для того, щоб це все пережити і якісно прописати. Ну і, до речі, теж, от, пам'ятаю дослідження з дві тисячі двадцять другого року, ну, тобто вийшов, вийшов насправді величезний пласт е, і ветеранської прози, і військової, ну, прози, тобто е, літератури багато, <laughs> і була така тенденція, що хтось навпаки говорив, говорив і писав, продукував багато текстів, тобто те, що по-живому, ну, але якість цих текстів це теж, ну, скоріше, ну, може бути різна, скажімо так. А хтось, в кого яскравий голос, але він замовчав <laughs> і відчував, що не може там говорити зараз, але зараз вже от я те, те, що бачимо, ця тенденція вирівнюється. Тобто люди починають тобто розуміти, що важливо не мовчати, важливо писати, говорити, ну, тобто і література не стоїть на місці, це точно.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете про ці книжкові клуби і взагалі, чи є таке, що до вас можуть підходити, ну, тобто читачі і казати, що от зараз ми втомилися, наприклад, від військової літератури, чи може бути щось там, якесь фентезі, давайте обговоримо те чи інше, чи буває таке?
А. Угу. Та я сама перша людина, яка самі собі таке скаже, <laughs> бо, чесно, я вже теж втомилася. <laughs> Ну, тобто, звісно, це відчувається. Ну, тобто, не можна постійно жити, ну, ми і так знаходимося всі в травмі, тобто всі, хто перебувають в Україні, знаходяться в стані буття війни, <laughs> ну, тобто, апріорі. Е, тому бути постійно ще травматизувати себе, тільки читаючи літературу про війну, ну, це просто ти не, ну, не зможеш потім якось адекватно вигребти з цього стану. Тому так, я теж, ну, я це бачу, і те, що Ірина каже, що, ну, тяга до різних жанрів, тобто і до фентезі, це як такий ескапізм, щось, щось приємне та фантастичне, ну, тобто, безумовно.
Спосіб десь втекти, так.
І я вважаю, що це якраз тільки, ну, плюс, ну, дозволяти собі відволікатися, читати щось смішне, тобто не тільки Оруелл, казати, що ось який він, як він був правий, тобто, що він молодець, ну, тут різні жанри треба читати, і, ну, це я теж помічаю, так. Що
Тоді ще раз для всіх учасників, бо вже час, на жаль, не резиновий, добігає кінця. Ще раз для всіх бажаючих, хто хоче відвідати, яка локація, коли і де, і як вас знайти у соцмережах. Хто, хто розповість?
Давайте.
<laughs> як хост промприладу.
А, нас можна знайти на промприладі з шостого березня по десяте. А, власне, всі події будуть відбуватися публічної програми на четвертому поверсі промприладу. А, бо нас буде дуже легко знайти, тому що ми на кожному кроці розкладемо маленькі стрілочки вказівники. Також можна слідкувати за...
Такі лап, лапки на землі.
Так, так.
<laughs>
<laughs> Щось таке. Також можна слідкувати в наших соціальних мережах, як і Тепле місто, як і Пен, як так само, як і Читай. Там є вся програма, буде відеоролики, як потрапити, як дійти. Можна так само наш писати, якщо ви запутаєтесь, тому що на промприладі насправді легко дуже запутатись. Будемо раді бачити всіх.
Дякую, що завітали до нас у студію, розповіли про таку подію. Вам бажаю успіхів, щоб якомога більше людей, якомога більше авторів, ну і, звісно, літератури. Координаторка фестивалю «Прописи» Аліса Бондаренко, проєктна менеджерка програми «Читай» Ярина Микитин та Ірина Курганська, учасниця професійної програми фестивалю.